Я думаю, що так або інакше нам воювати до весни, і Путін буде продовжувати, намагатись продовжувати тиснути на Україну, щоб нас заморозить. Бо, ну, якщо у нас немає, от у нас в Сумах вчора, наприклад, там не було дуже довго світла, просто катастрофічно довго. В кого автономка, то, відповідно, немає світла, немає, що колонки не працюють. От, і тому, щоб загнати нас от зараз в морози не тільки в блекаути, не тільки в темряву, а й в холод. І він вважає, що ми будемо поступливіші, тим більше, що ну, вони ж моніторять же ситуацію, ага, там в Дніпрі перекривали дороги, там в Сумах перекривали дороги, вимагали там від мерів включіть світло, а не то ми вам, ага, і у Путіна ж думають, вони ж, звичайно ж думають, що раз можна таким чином там спонукати до протестів українців, то давайте їх будемо спонукати. Уже у їхніх Соловйових уже там і казають, що це, і вже кажуть, що це там ефективний метод. От, я думаю, що вони помиляються стратегічно, тому що ми витерпимо і темряву, і холод. Ми і голод переживали, дякуючи росіянам і Кремлю в 33-му році, в 47-му. <coughs> Так що українці як нація витримають все. Але дурень думкою багатіє, і Путін сподівається нас якраз зробити поступливішими і нас, і наших союзників. Тому він уже заявив, вони ж уже заявили, що ні, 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 20 пунктів – це класно, прогрес ми бачимо, але по двом пунктам, типа, не можемо домовитися. Один пункт – це Запорізька атомна, там кому скільки, хто, куди будуть поставки там електроенергії. Хоча б треба розуміти, що тут вони понтуються в технічному плані. Якщо включити всі 6 блоків Запорізької атомної, вони розраховані були гнати світло не на Крим, Мелітополь і Маріуполь, а якраз забезпечувати діяльність гігантів тоді промислових в СССР, Запоріжжя, Дніпра, Дніпродзержинська і на Кременчуг туди аж. От, тому, відповідно, їм скільки електроенергії не потрібно тут на окупованій території. Розорений Донбас, немає жодної промисловості В Мелітополі, не працює порт в Бердянську, тому що там і в Маріуполі з нього нічого вивозять. Ну, тобто їм не потрібно скільки електроенергії, і якщо запускати Запорізьку атомну, то левова доля має переходити сюди. Це перше. По війні. Чому я вважаю, що у Путіна понтуються? Тому що от елементарно, просто елементарно, якщо брати там, типа, народ, а ви що там, типа, серйозно думаєте, що тут Зеленський може піти на державну зраду і сказати: да, окей, видаю наказ, виходить з Краматорська і Слов'янська? Це ж державна зрада. Як у Путіна думають, що Зеленський на це може наважитися? І значить, якщо ви підносите це питання, тут місія невыполнима. Тобто Зеленський не може виконати, навіть якщо б він дуже хотів, він не може віддати цей наказ, тому що він виконаний не буде. Ну, я не знаю тоді, як діять, власне, в ситуації, що малюк же ж должен тоді ж заарештувати же Зеленського, як тільки він дасть такий злочинний наказ на вивід наших військ із Слов'янська, Краматорська. Проводить референдум не мають права, тому що референдум в Конституції записаний, не має права бути питання референдуму, там зменшення частини території чи суб'єктності України. Це референдум буде незаконний. Всі, хто його буде намагатися організувати, державні злочинці, їх треба сажати тут же ж на пожиттєве.
Вітя, а якщо буде це інакше, а якщо це вони запропонують таке рішення? Референдум про нову економічну зону. Хто за те, щоб на Донбасі зробити, хто ні. Хоча для цього референдуму не треба. Більше того, в Україні за всі часи незалежності було більше 30 економічних зон, і на Закарпатті, і на Одещині, і на Донбасі. І щось ніхто референдуму жодного разу не проводив. Але скажуть так, чи за те, щоб створити цю вільну економічну зону, яка буде вільна від військ. Люди проголосують, та, ми погоджуємось. І далі Зеленський каже, ми не виводимо війська. Ми створюємо нову економічну зону, і вона буде демілітаризована. Народ вирішив, не я вирішив. Якщо такий фінт, і що скажеш?
Ну, хай спробують, але ж ми будемо розказувати, що це те ж саме, тільки від збоку, да? Але це те ж саме державна зрада, тому що хто, окей, ми виводимо, ну, війська, та, і Росія каже, а ми не вводимо війська, тільки Росгвардія, то исключительно поліцейські функції виконувати. Ну, це бред. Там розглядати можна питання так само те, що стосується Запорізької атомної, там, типу, щоб якийсь контроль. Окей, хай Трамп вводить свої американські війська. От, якщо там буде там прапор і поліцейські функції будуть <laughs> здійснювати американці, ну, варіант ми можемо розглянути. Але якщо туди заходить Росгвардія, то це ж окупація. Це яка це вільна економічна зона? Ніяка це не вільна економічна зона. І я не знаю, я буду стверджувати, що Зеленський зрадник українського народу, якщо наші війська звідти підуть. От, тут інша справа, що Зеленський може не поповнювати там частини, щоб вони просто видохлись і відійшли, щоб їх з боєм вибили з цієї Краматорсько-слов'янської агломерації. Вони, власне ж, ми ж бачимо, що вони підрізають з півночі там від Сіверська, з півдня від Покровська, і вони можуть дійсно підрізати цю агломерацію. Власне, я думаю, що план Путіна саме такий і є. Він думає, що він за зиму фронт наш там посунеться, ну, якщо не кажемо, схлопнеться, але сильно посунеться. От, тил сильно якби запанікує, да? І тоді там, типа, Україна може піти звідти. А насправді я вважаю, що мета Путіна та сама, що й була перед вторгненням в лютому 22-го року, захопити всю Україну. Вони на це і розраховують. Я вже, мабуть, більше року кажу, що ми, як ті два боксера в 11-му, ну тепер уже, мабуть, в 12-му раунді, да, там, типа, коли, ну, впасти може будь-хто. Хоч ми можемо, у нас може посипатися, у них ситуація складніша з економічної точки зору. Нам дали 90 мільярдів, ми якби стоїмо. Бюджет 26-й рік ще не почався, на Росії проблеми вже. Їм треба навіть закривати невідомо як 25-й рік, от як вони будуть грудень закривати. Грудень – це місяць завжди бюджетних великих платежів. Понятно, що їм потрібно включати станок, тому що навіть переписаний ними ж там заднім числом бюджет 25-го року, вони виконати його не можуть, не здатні. Вони не в дохідну частину не зайшло скільки грошей в кубишку, да, щоб з неї витрачати. От, їм доведеться зараз додрукувати ці гроші, там, типа, ну, до якогось там предела це може бути там, вони можуть стримувати, щоб не було інфляції. Китай їм грошей не дав, вони просили 40 мільярдів доларів на закупівлю саме з китайської продукції, да? Але Китай 40 мільярдів їм не позичив. Це у нас союзники позичають. А по мобілізації вони кажуть, та у нас там 350 тисяч ми типа мобілізували от за 11 місяців 25-го року. Ну, по-перше, я думаю, що цифра дута, а по-друге, От, Бориславе, розкажу зараз маленьку вставку, от, як діють, от як я вчу студентів аналізувати. От є інформація, прийшла інформація, їхня ж омбудсменка і сказала в Росії: "Вы знаете, у нас очень хорошо сдвинулась тема, що раніше ж не брали, от зґвалтували десь дівчину, а заяву у неї в відділенні поліції не беруть. Там, типа, кажуть, а може ж це було по согласию, а може там ще щось. Ну, в общем, бідну дівчину ту мучають, мучають, що вона там забирає або не подає заяву, а тут, типа, почали подавати заяви і по насильству в сім'ї. Оце ж омбудсменка каже, по насильству в сім'ї, що тепер стали брати заяви там, і тепер в два рази більше заяв в 25-му році в порівнянні з попередніми по темам зґвалтування майже в два рази, в 1,8, і в два рази по насильству в сім'ї. Типа вона молодець, Росія правовое государство. А мудрий Віктор Анатолійович, який висновок з цього робить? Просто поліцаї, яким кажуть, що якщо ж вони завербують когось, отримують 100 тисяч премії. І тепер дівчинка приходить з заявою, вони їдуть, арестовують того гвалтівничка і кажуть: "Ну що, пацанчик, по плохой статье на зону пойдешь или, может, на СВО поедешь?" І пацанчик їде на СВО. І поліцейський отримує свою премію. І що ми можемо про це свідчити? Що Росія стала гуманніше? Ні. На Росії проблеми з мобілізацією. Вони спеціально фабрикують справи або забирають всіх там, ударив там по уху жінку. Я теж вважаю, що це ну, тільки дебіли так можуть робити, і їх треба гнобити. Але Росія до цього не гнобила, а тепер теж не гнобить. Це просто привід забрати чудака там, типу, або заїжджаєш на зону, або їдеш на СВО. І за рахунок того вони виконують план.
Ти знаєш,
Тобто план по мобілізації зараз дає їм поліцаї і дають виїзні воєнкомати в Судані, в Венесуелі, на Кубі. От хто дає план по мобілізації. Так що, якщо ми знаємо, що найбільша проблема України – це мобілізація, це найбільша проблема станом на зараз. Це проблема, яку не вирішує Зеленський. Але на Росіюшки цю проблему ніхто не відміняв. Тобто у них так само погано з економікою, так само погано з мобілізацією. Вони так само в 12-му раунді.
ну, то ж саме наше завдання простояти до весни, але не просто простояти, а до чого того часу стабілізувати фронт. До речі, на підтвердження твоїх слів можу сказати, це ж офіційні дані.
Да.
Вони планували, в них є план 38 тисяч мобілізувати на місяць. Це план, який Росія не ховає. І якщо раніше їм вдавалося 40-41, були місяці, коли 46 тисяч, то в жовтні було 19, а в листопаді було 16 тисяч, при плані в 38.
І ми бачимо, що тенденція до спаду. Тут головне, щоб не тільки, знаєш, як то приказці, поки товстий схудне, худий здохне. Так от нам потрібно, щоб ми не здохли, а рухались вперед. Для цього треба зміни. Зміни в мобілізації, зміни в підходи до мобілізації, мотивації.